Проточив, розточив корито, вон почало заходити туди, тут заходить, вон поставив пару меток. От алюмінієва така штучка. І дивіться, на яким змахом я б'ю. Бачите? Заходить. Отак має бути, а не торчати втулки, ще щось там має бути. А саме головне в кінці, коли почав розтачувати оту задню втулку, що вони зробили, ті діди, блін? Засвердлили втулку насквозь, поставили кальоний болт, щоб втулка не вилізла. Але вони не попали туди, чи що, блін? Втулка вилізла зразу при зборці моста.